Добрий день. Ні.
Нам у той магазин надо.
Нічого собі, це ми, звісно, зайшли, дивіться, в сільському магазині, що хоч.
Ну, тут, тут тоже хороший.
І пиво, і горілки повно.
Ну, нам такого не надо.
Вау, це прям як універмаг.
Що хочеш.
І плита газова, ось десять тисяч, дев'ять сімсот стиралка.
Машина стирає.
І взуття, і така стиралка. Холодильник п'ятнадцять двісті чотирнадцять. Клас. Я ще давно,
Вони, вони, оце я балакала, це хазяйка була магазина, що це в жовтому стояло.
ага, давно такого не бачила. Так, що нам надо взяти?
Совочок, оце ж якби хтось із продавців прийшов, свято включив сюди.
Ага, совок, тазик ось сю бачу, нам надо.
Може, тазик, може, тазик отакий квадратний?
А мені кажеться,
Ні, отаку вона мені показувала, їй присилають отакий, отакий. А оце буде ще було б.
давайте нам такий візьмемо. Ну да, і воно удобніше, бо то такий воно більш дитячий.
Десь.
Ні, ну це ванночка для дітей вона, да.
Ну да.
Ну, тут.
триста дев'яносто п'ять ціна, да?
Да.
Угу. Воно ще типа як капронова миска.
Ні, хороший.
Так, що нам ще? Совок нам дайте, пожалуйста.
Совок, ну, що мусор собирати, я?
Угу, десь є.
Вау. Всяка ерунда дитяча, клас. Дивіться. Універмаг який. Красота. Що хоч, аби гроші. Красота. О, я горшок знайшла.
Аня, який? Я, так чого вона на той горшок сяде? Мені кажеться, вона вже та дитина для такого горшка мала. Чи то горшок.
Давайте, значить, нам відро.
Ну, відро є це таке туалетне, чи яке вам?
А є туалетна, і в яку воно ціну?
А ну, як, який совок брати? Цей двадцять гривень,
Та фіолет. А який? Почем?
оцей тридцять вісім, цей двадцять два.
Давайте.
Оце ж такого плану. В общем, оце так.
А, а пакети мусорні є?
Да.
А пісок у дворі є?
Та нема, де б він там узявся, той ще пісок.
М. Давайте якусь каструльку нам посоветуйте.
Каструльку?
Да, щоб і не дорога така була і...
Ну, це дивіться, ціни всі тут. Маленьку вам.
Та щоб таку більш-менш.
Ну, їх там чотири душі живе.
Щоб на всі.
Давайте пластиковий тазик. Ні, не такий, отакий мені.
Вибирайте. Хорошо.
Зелений.
Так, скільки вона стоїть? п'ятдесят вісім. Хорошо. Так, відро, совок, тазик, миска.
І вод- на воду вона казала, відра немає.
І відро ще давайте.
Отакого плану. На воду чи, ну, пластмаса,
Та пластмасова дитині ж не годиться, щоб воно.
мабуть, краще, бо таке якесь на воду, я думаю. Невелике чи більше?
Давайте оте за сто п'ятдесят п'ять.
Ні, та тут здорова дуже. Та вона не
Нормально.
Ну, за сто п'ять можна маленьке.
понесе, та й баба в неї ноги ж бачила, які в неї ноги.
Давайте мочалки возьмем.
Можна подивитися, там мою ще дешеве.
І моюще давайте для, да, посуди.
Там подивимося в магазині. Так, оце, оце відро, два, оце відро, це відро, совок.
Совок, тазик, миска, мочалки. Це беремо все.
Чуєш, Ань, і пакети їй
Я повну налью.
І мусорні пакети
треба.
А, да.
великі давайте.
Ну, таке можна взяти за тридцять вісім гривень.
Давайте.
Як пише, мусорні пакети більше нам.
Більші давайте.
Тоді отакі. Добрий день. сто двадцять. Добрий день.
Добрий день.
Давайте.
Дівчатки, можна плюс тридцять вісім, а ну оце можете забирати.
Угу.
Плюс тридцять п'ять, плюс п'ятдесят вісім і п'ятдесят один і триста дев'яносто п'ять.
триста дев'яносто п'ять тазик.
І плюс триста дев'яносто п'ять. Оце тисяча тридцять два.
Угу, хорошо.
Хай курточка.
Накупили, поки на перше время хватить, да?
Ну, да, я думаю, що хватить. Все необхідне, а вони ж ще щось там привезуть свої вещі, якісь вже крупи там.
Ну, да. Ну, да. Таке, що все є.
Казала я.
Це, в принципі, стандартні вещи, які повинні бути.
Да. Ось вам відро відро.
Ну, смачного тобі.
Ну, другого кращого відра не було, тільки таке відро. Ось вам совок беріть.
Миска.
Дякую.
Мочалки. Ось тут мою ще і пакети.
Дякую.
І оце такий тазик.
Угу.
Миться малій.
Дуже гарно, дякую.
Отличный, да?
Угу.
Буде.
Сіла?
Йо.
Бачиш, яка хороша тьотя тобі допомагає.
Ти вже тепла стала, да? Ой.
Ми до тебе приїдемо тоді на вихідних ще, хорошо? Смачного.
Тож